Блін. Я ж вішалась вдома. Мене діти вже кажуть: "Мам, ти сьогодні вішатися будеш?" Кажу: "Ні".
Лишилось кинути і палити. В основному на пепсі сидиш? В основному пепсі-кола, да? Вимиває кальцій з кісток, і кістки починають зростатися і боліти, да? Це та пепсі-кола, да? А що треба робити?
За цицьку держати.
За цицьку І жмякай.
А в мене її нема. Нема за що держати.
Якщо немає, то жмякай хоч що-небудь. Ти пам'ятаєш, як це називається?
Знаєш, це дуже больно.
Тому що м'язик тонусний.
Цього мені не легше. Хоча хто всрався, пепсикола, її в хаті не було, да? Зато пляшка стояла. От вона сигарети.
Води, скільки ти води п'єш в день?
До херіща. В чому винуваті сигарети і пепсикола? Все, других, блядь, проблем немає.
Та ні. Дихай, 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 дихай. Дихай. Добре. Це, диши, бобер, диши.
Ту хату построила, молодець.
Хвали себе, да, сильна жінка.
Я себе так таки бачу синяки, такі гладю себе. 7-4, тобі 5.
Це ж коли ти тягнеш шпатель.
Я так тягну.
Ну так, ти тягнеш зверху донизу. Це ж сама серйозність.
Сила ні ума не треба. Це жорстко, блядь.